В Україні революція. Як результат відбувається люстрація, зміна політичної еліти, високопосадовців. Не оминули цей процес і виші країни. Без керівника залишився і УЖНУ. Близько місяця крісло ректора займав як ВО Володимир Смоланка. Відтак днями відбулось засідання трудового колективу університету. Порядок денний – одне питання – обрання та рекомендації Міністерству освіти претендента на посаду ректора.
Сьогодні визначальний день для університету. Я би дуже хотів, щоб він був визначальним днем і для Закарпаття. Університет – це основа еліти Закарпаття. Тому хочеться, щоб як ви розпочали мирно, так мирно і закінчили. І від сьогоднішнього дня рухалися тільки вверх.
Реєстрація в залі 289 делегатів, викладачі, студенти. Присутні обрали голову комісії із організації виборів ректора. Ним став ВО проректора з виховної роботи професор Олександр Сливка.
Наступний комісія, лічильна комісія. Пропонується лічильна комісія в складі 7 осіб. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Далі обрали і членів лічильної, редакційної, мандатної комісій. Затвердили і секретаріат у складі трьох осіб. Виступив представник Міністерства освіти і науки України.
Міністерством було оголошено конкурс на заняття посади ректора Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет. Оголошення про проведення конкурсу на заняття вакантної посади ректора було опубліковано в газеті.
Упродовж місяця у термін, відведений на подання документів на посаду ректора УЖНУ, на розгляд міністерства надійшли документи тільки від одного кандидата – професора Володимира Смоланки, каже Микола Легенький. Відтак бути йому ректором чи ні і вирішуватимуть делегати. Заслухали присутні на виборах передвиборну програму кандидата.
Неможлива самореалізація жодного індивідума в нашому колективі, викладача, наукового працівника, адміністративного працівника, студента без демократичного ефективного управління. Це є основний постулат нашої діяльності.
Ефективне та демократичне управління, європейські умови та технології, прозорість та дисципліна, модернізація – основа програми, що представив єдиний кандидат. Пообіцяв боротися із корупцією, зайнятися облагородженням гуртожитків, добудовою нового корпусу. Присутні мали нагоду задати свої питання ВО ректору. Далі приступили до обговорення кандидата.
Високопрофесійною і творчою. А саме основне, Бути тим магнітом, який би притягував до себе пересічних громадян і всіх громадян, які проживають в нашій області.
Такого фахівця, такого менеджера, як Смоланка, я думаю, що багато із вас буде задоволений тим, що ви з цією людиною будете будувати майбутнє університету.
Згодом представники утворених комісій приступили до роботи, оприлюднили бюлетені, розповіли власне про сам процес волевиявлення. Бюлетені в урні, вибір зроблено. Лічильна комісія приступила до підрахунку голосів. Варто нагадати, цього разу рахували привселюдно прямо на столі. А от минулого року, коли обрали ректором Федора Ващука, голосування та власний підрахунок голосів здійснювали таємно. Тоді навіть журналістів до лічильної комісії не підпускали, забороняли знімати і власне процес голосування. Цього разу все відбувалось демократично, прозоро. Роздано 287 бюлетенів, з них 284 голоси віддали делегати за Смоланку як ректора УЖНУ. Проти 2, один бюлетень визнали недійсним.
До списку рекомендованих кандидатів на посаду ректора Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет включено кандидатуру Смоланки Володимира Івановича.
Переповнюють емоції, чесно скажу. <clears throat> Хотів би почати з того, щоб подякувати всім, хто сьогодні прийшов сюди голосувати.
Протоколи лічильної комісії разом із пропозицією щодо претендента на крісло ректора УЖНУ будуть подані у Міністерство освіти та науки 25 квітня. Після чого Володимир Смоланка зможе офіційно приступити до виконання обов'язків ректора.